Звуковий екстрим. Так, Денис, трошки посунайся. Так, так. Так, і представляю вам наших чарівних ведучих Діму і Аню. Отже, розпочинаємо наше свято гру. Так, будь ласка.
Багато чуєш звуків з дитинства навкруги. Прислухайсь, як хлюпочуть у річки береги. Завжди без перестану морський прибіг шумить, дзвінок до школи кличе, з гудінням джміль летить. Нам треба розрізняти ці звуки й букви мови, з яких ти можеш скласти, яке захочеш слово.
Аню, як звуки виникають, що творить їх та де?
Повітря до гортані, Дімо, з легень спочатку йде, там звуки завібрують і голос всі почують.
Отже, Аню, шість звуків вільно можна співати як пісні. Ці звуки знає кожен, як звем їх.
Молодці.
Голосні звуки так важко вимовляти.
А тому що, Аню, перепони їм треба подолати.
Так, діти, отже, ми з вами говорили про голосні і приголосні звуки, і зараз у нас такий конкурс. Кожна із команд повинна знайти пару, чекайте, чекайте, пару по дзвінкості глухості. Так, а дається вам на це одна хвилиночка. Поїхали. Так, одна команда готова, друга готова. Вони впорались навіть раніше. Так, будь ласка, капітани команд, представте пари приголосних нашому журі. Чекай, голосно. Жичі. Перевірили журі? Ж, Ш.
Ви нам просто кладіть, ми тоді побачимо, бо ми не чуємо, як ми.
Так, і команда «Великі Леви», будь ласка, капітан команди, представте свої звуки. Сюди журі підносьте.
Викладіть нам всі пари, озвучуйте і кладіть.
Вимовляють, хоча підстав на це не мають, а зя на м'якість право маю, коли подовженим буваю, а не подовженим мене лиш і пом'якшує одне, коли ж із звуком ши з'єднаюсь, однаково я вимовляюсь.
Щодня щіткар щітки робив, цим щиро захопився, борщу не їв, води не пив, щоранку не голився, що далі більше заростав, мов кущик кожна щічка, у клітці щиглик щебетав, нова з'явилась щітка.
Дякую, дівчатка. Так, прошу.
Ходить квочка по могилі, кілочка водить.
Так, будь ласка.
Хитру сороку спіймати морока, а на 40 40 40 років.
Добре.
Дзижчить над житом жвавий жук, жук, бо жовтий вітер жук.
Так.
Не треба хрипа, хрип, хрип, не треба хрипу, кричать до хрип.
Є.
Летів горобчик, сів на стовпчик, прибіг хлопчик, утік горобчик.
Дякую.
Ой, був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався в куточок.
Молодець.
Ось збирала Маргаритка, Маргаритки на горі, розгубила Маргаритка, Маргаритка в траві.
Молодці. Так.
Бабин вітер свій дощ, буде бабин
Тепер ми. А, Діма, будь ласка.
Да, я вже бабин вібра свій дощ, буде бабин вітру борщ.
Все. Так, будь ласка.
Втратив усі 4 бали, на жаль. Коли ви встановлювали відповідність між глухими і дзвінкими, ви помилились у всіх трьох, чотирьох парах. Тому у вас 0. А у ваших суперників всі 4 було підібрано пари разом. Далі ви вирівняли. В трьох групах слів з твердими, м'якими, пом'якшеними ви жодна з груп не припустилась помилок і ви набрали по 12 балів. І на скоромовках там по 0,5 втрачених було, а загалом усі добре вимовляли і складні скоромовки гарно ви їх озвучили. Тому в результаті вийшло ось на загал після трьох видів конкурсу у групи «Великі леви» 20,5 балів, а у групи «Звуковий екстрим» 17,5. Це розрив, ну, не дуже ще суттєвий, намагайтесь взяти реванш.
Так, ну привіт.
Правіше звук А позначив, ну а вдруге «ї» в додачу. На початку слова «ї» А, на початку складу «ї» А, де апостроф, тільки «ї» А. Яма, сіяти, сім'я, тільки А я позначаю, коли з «ї» не зустрічаюсь.
Звуки можна чути й вимовляти, букви ж писати або читати. Звуки бувають дзвінкі й глухі, буквам незвичні наймення такі. Твердість і м'якість у звуків буває, буква ж цю м'якість лише позначає. Знаючи це, у команди ставай і капітана свого відшукай.
Так, отже, наступний конкурс.
Чи на хверму? А то я і так і не зрозуміла. А чому це ти так хвилюєш? Хочу встигнути у фотографію. Брат у мене фотографом працює. Фото буде чудове. А ти не парся. Як там? Коси заплетеш чи фіс зав'яжеш? Ну, я не знаю. Це треба подумати. Ну, мабуть, фіс, як і зараз. Хворму не вдягну.
Орфоепія на високому рівні, особливо в Ані, як на шиплячі бездоганно вимовляє. Бути тобі, Аню, ведучою на телебаченні. Я так навіть не можу.
Дякую.
Молодці. Гарні конкурси Ірина Федорівна підібрала. Діти, ви були такі, з таким ентузіазмом їх виконували. Я не знаю, що там у нас не пішло на першому конкурсі. Я вважаю, в них абсолютно рівні сили були. Вони справлялись рівненько. От на першому щось десь, ну, не зрозуміли.
Або вони щось не зрозуміли, або неправильно поклали.
Або не зрозуміли, або неправильно поклали нам на стіл.
Нам неправильно поклали.
Може, вони нам на стіл виклали.
Там неправильно поклали. Ми джиджи ми там знаємо.
Ви неправильно поклали. Я ж кажу, ну вони правильно називали пари. Я ж чула, ну вони
Ми джиджи.
Коли озвучили, а виклали на столі, і все не так.
називали.
Тому